Діяльність ліплення. Тема нашого заняття – жарогруді снігурі. Добрий день, мої малята, добрий день, дорослі. Малята, послухайте загадку про птахів, які зимують в Україні. Одягли собі пташки червоненькі фартушки, знають сніг і холоди, наближаються сюди. Подивіться у дворі в чорних шапках снігурі. Яскраві гарні пташки. У снігурів яскраво червоні груди і черевця. Снігурів назвали від слова сніг, тому що вони люблять пірнати в нього. Яскраво червоне забарвлення мають лише снігурі, самці, а самочки буровато-сірі. Голова, крила та хвіст у снігурів чорні. Живляться снігурі різними насінням, а також ягодами горобини та калини. Сьогодні я пропоную вам зліпити жарогрудого снігуря. Давайте ми спочатку зробимо пальчикову вправу. Я ладнаю годівничку. Для горобчика, синички, для сороки глухаря, для малого снігуря. Крих насиплю і пшенця. Прилітайте, милі друзі, не лякайтесь заметілі. Прилітайте на обід, у їдальні вільний вхід. Дітки, для роботи нам знадобиться пластилін чорного, червоного, білого кольору стека. І давайте розпочнемо ми виготовляти, ліпити нашого жарогрудого снігуря. Беремо від великого шматочка пластиліну, будемо ділити його на частини. Голова, тулуб, крильця. Так, будемо спочатку розпочнемо ми з тулуба. Розминаємо пластилін в долоньках, щоб він став м'якенький. Так, дітки, ось ми тако зробили таку капельку. Це у нас тулуб. І е, одна сторона завужена. Ми її видовжуємо, це буде хвостик у нашого снігуря. Далі нам потрібно буде зробити голову. Голова у нас кругла. Формуємо круг. На голові є дзьобик.
Та очі. Шматочки білого пластиліну скочуємо кульки і прикріплюємо очі. Так, до тулуба прикріплюємо голову. Дітки, у нашого снігиря, як ви бачите, червона грудка. Ми беремо червоний пластилін, розминаємо його як фартушок і прикріплюємо на, до нашого, такого, до грудки прикріплюємо у снігиря такий червоний фартушок. Далі є крильця. Крильця ми формуємо в формі капельки, крапельки такої, да? І будемо прикріплювати, ось такі я зробила, прикріплюємо крильця. Крильця стекою можна зробити надрізи стекою на крильцях. І на хвостику надрізи теж можна зробити. Ось такий снігурь у мене сидить на гілочці. Дома ви також робіть пташку. Творчих вам успіхів, ліпіть акуратно, помийте ручки після пластиліну теплою водичкою, приберіть своє робоче місце. Буду чекати ваші роботи. До зустрічі!